Протистояння на Майдані Незалежності завершилося, проте оговтатись від кривавих подій українцям не так просто. Допомогти кожному намагаються фахівці Української спілки психотерапевтів. Вони створили спеціальний центр психологічної служби «Майдан». Спочатку психологи працювали з людьми у телефонному режимі. Однак після силових сутичок та вбивств з'явилася потреба у постійній психологічній підтримці. Наразі Центр психологічної служби «Майдан» має власний кабінет на площі Народній, чотири.
Было рекомендовано создавать медико-психологические группы, службы такие для оказания первой помощи. И, значит, мы теперь работаем совместно как бы с Управлением охраны здоровья, то есть они выполняют свою работу, что касается врачей, психотерапевтов, психиатров. Мы выполняем свою работу, это консультанты, психологи, гуманитарные психотерапевты.
Людей, які звертаються до психологічного центру, достатньо, зазначають психологи. Здебільшого це люди, які були під час кривавих сутичок на Майдані, або ті, хто це бачив по телебаченню. Приходять із стресами, різними психологічними порушеннями, соматичними реакціями, безсонням. В середньому щодня три-чотири людини скаржаться на результат революції, який їх не влаштовує.
Зараз вже динаміка змінилася і є психози. Тобто, що делать, куди, шеф, все пропало, да? Оця от, <laughs> якби відома фраза, але вона відображає ту ситуацію. Все, ми не заради того стояли, ми, ми не за то боролися, ми не того хотіли, а подивіться, що діється, і це, і то така таке психотично-паранояльна така реальність.
Багато хто вже звертався до психологічного центру і приходять знову, адже душевний стан людини не можна вилікувати за один сеанс, запевняють психологи. Сеанси безкоштовні. У цьому пересвідчився і місцевий приватний підприємець, який зголосився надавати центру всю можливу підтримку.
Я розумію, що як кожен центр, всі мають якісь потреби. І я підтримую ці центри як можу. І хочу сказати людям, щоб всі підтримували такі центри.
Центр психологічної служби «Майдан» працюватиме і надалі, адже завдані психологічні травми заживають повільно, і на це потрібен довгий час. А зважаючи на агресію з боку Російської Федерації, таких людей може побільшати.
Украинец на